У Луцьку ініціатива спочатку дрони, а у Підгайцях бруківка. Там із неї вкладають цілі дороги, але такі витрати бюджетних коштів, вочевидь, майже нікого не хвилюють. Хіба що військових, котрі завітали на сесію. Бо ж депутати ділили бюджет на наступний рік.
Де хлопці на сході живуть зараз в холоді, вгризаються в землю, де рветься все на світі. Відлітають кінцівки, розлітаються руки-ноги в прямому смислі. В Луцькій міській раді казали, скільки закладають, що це дуже багато, шосте місце в Україні, все добре, все чудово. Але що ми казали в Луцькій міській раді, те ми скажемо і вам. Пріоритетним має бути допомога Зе Се У всіх територіальних громад.
Військові із місцевої громади обурені.
Я чомусь побачив п'ятдесят процентів бруківки. Знову бруківка. Ви дороги ложите з бруківки, траси, по селу у вас бруківки.
Я так розумію, раз ви можете собі дозволити за бюджетні кошти, за ваші кошти класти там бруківку, значить всі військові з вашої громади забезпечені всім, і їм вже більш нічого не потрібно. Є гроші стільки, що вільні залишки.
А асфальт можна класти? А асфальт можна класти?
Асфальт?
Ну.
Ну, судячи по тому, що у вас є по...
Ні, подождіть, асфальт можна класти чи ні?
Дивіться, судячи...
Всі, почекайте хвилину, значить,
Що ви за бруківки всі прибили, хлопці?
Одна дорога з бруківки.
давайте, давайте тоді.
То центр села. Тут сама більша школа е, сільська Волинської області.
тисяча сто дітей в школі.
Тут все, все, все на місці. Тут машина на машині ходить.
Ви цим дітям потрібні живі батьки. Ви розумієте, дітям цим не потрібна бруківка, їм потрібні живі батьки.
Ну от що ви... ви...
Дехто із депутатів взагалі дивується, мовляв, отже невдячні військові. Замість того, щоб, як то кажуть, уклінно подякувати депутатам, вони гроші у них просять.
Ми думали, що ви взагалі прийшли подякувати за ту роботу.
Зразу наближати перемогу, а не бруківки класти.
Ми дуже багато зробили, а ми навпаки отримуємо критику.
Підгайці прославились на всю Україну.
А ми, а ми прийшли.
Я куди не заїжджаю до військових, всі мені кажуть, коли ви вже заїдете в Підгайці.
А знаєте що? Дивіться, а знаєте що? Ну не знаю, приїжджав хтось і тільки дякував.
Нам треба. Давай тако, або хай ніхто нічого не робить, в Луцьку не роблять, в Києві не роблять, і ми не будемо робити. І тоді на тому все.
Військові просять Підгайцівську сільраду збільшити видатки на Збройні сили. Цьогоріч на потреби армії, кажуть посадовці, витратили близько десяти мільйонів гривень. Це, схоже, менше, ніж передбачено на ремонт вулиці Шкільної, тієї, що вимощують бруківкою. Депутат сільради В'ячеслав Разумовський підрахував, що найбільшу суму бюджету сільради витратили саме на ремонти доріг – п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Як чуємо на сесії, бюджет нового року – понад триста дев'яносто два мільйони гривень. Він із перевиконанням. Кажуть, гроші, котрі спрямовують на тероборону, то фактично будуть на потреби Збройних сил.
Заклали е, сьогодні е, на бюджет на чотири- на двадцять четвертий рік По теробороні дванадцять мільйонів це ми будемо закупляти і передавати на З С У.
У нас є перевиконання, це всі знають в містах. У нас більше десь п'ятдесят п'ять мільйонів. Із них, я вам скажу, ми впевнені, що більша половина піде теж на З С У. Ми вже запланували, це буде в лютому, розумієте? І на сьогоднішній день, ну, повірте, ми стараємося, як і кожен, і в кожному сім'ї.
Поки що на культуру заклали більшу суму, ніж на армію.
Чи правильно зрозумів, на культуру сімнадцять мільйонів.
Так.
А на З С У ми передбачимо, ну, на заходи тероборони дванадцять мільйонів.
дванадцять мільйонів і ще плюс три з половиною мільйони ми на підтримку військовозобов'язаних.
А от на поточні ремонти доріг, вочевидь, планують скерувати сорок один мільйон гривень. Дехто з депутатів пропонує зменшити видатки на дороги і скерувати на потреби військових.
Те, що військові піднімали питання, менше на дороги, на бруківку, просять більше на територіальну оборону. Давайте прислухаємося. Навіть щоб не було того суспільного резонансу, те, що зовсім нічого депутати не дослухалися.
Ну так і ремонт же ж треба робити.
До хлопців. Хоч десять мільйонів перекинути.
Ще б ще так всі давали, як ми даємо. За основу.
В результаті візит військових нічого не змінив у розподілі бюджету Підгайцівської громади. Втім, депутати кажуть, що згодом додадуть військовим із вільних залишків. Олена Лищук, Дмитро Кудик із Підгайцівської громади для новин на часі.